Подружжя лікарів з двомісячною дитиною та кішкою вже місяць ночують у бомбосховищі лікарні, що на Сумщині.
Так, ну, весь медперсонал
Кажуть, це вимушений крок.
Я невропатолог, жінка в мене рентгенолог. двадцять четвертого війну зустрітив я на роботі. Коли побачили ці зарева, були в шокі, звісно. Ну, потім на роботу треба йти, все ж таки лікарі. І вирішили, вирішили спочатку просто ж йти разом, щоб не розділятися.
Годину сюди діставалися.
Нам за-, нам предо-, запропонували жити тут.
Живемо, виходить, ну, далеченько від роботи. І зараз я в декреті, чоловік на роботі, і щоб не йти через все місто в такий, ну, небезпечний час. При е, тривозі нам просто швидше е, ми можемо сюди спускатися, а не йти через всю вулицю до бомбосховища.
Вдома не живуть з двадцять шостого лютого, говорить Вікторія. У своє нове помешкання взяли лише необхідне.
Справляємося, нам допомагають і з гуманітарною допомогою, пропонують памперси, їжу. Весь медперсонал нас забезпечує і речами, і моральною допомогою.
В укриття, кажуть, спускаються на ніч та по тривозі. Вдень живуть у підсобному приміщенні лікарні, яке облаштували під кімнату.
У нас є вода, у нас є опалення, у нас є гаряча вода, у нас є харчування.
Опалення.
Щось самі, щось нам тут да, допомагають.
Медпрацівники допомагають з речами, і з обладнанням, ванночкою.
Є теплі речі, є ліжко, є, скажімо так, де усамітнитися.
На питання щодо планів на майбутнє Сергій відповідає так.
Мабуть, до кінця війни будемо тут. Все ж, якщо доведеться, то і допомагати будемо і пораненим, надавати медичну допомогу і цивільним, і військовим, якщо понадобиться. Все ж таки медики, і у нас вибору не так і багато. А після війни вже чекаємо, додому йти будемо.